За десять-п'ятнадцять років Україна може стати незалежною від імпортного газу, порахували фахівці Міжнародної енергетичної агенції. Для цього необхідно підвищити інвестиції у власний видобуток і збільшити енергоефективність. Імпортний газ минулого року обходився Україні у дев'ять разів дорожче, ніж власний. Попри це, низькі ціни на свій природний газ для населення не посприяли його ефективному використанню, запевняють експерти.
Наслідки, як вже говорилось, дефіцит
А навпаки, призвели до надлишкового імпорту і не дозволили інвестувати у вітчизняне газове добування.
планувати просто не можна і вкрай неефективно.
Поки що енергетичний сектор – джерело найбільших проблем у економіці, тож потребує реформування.
Фактично це вам зараз Нафтогазу підвищення енергонезалежності. Оскільки така низька ціна газу не по- не покривала навіть операційних витрат м, Нафтогазу. Нафтогаз не мав ніякого ні стимулу, ні можливості інвестувати у підвищення видобування газу. А підприємства, е, також е, теплокомуненерго, за умови такої системи, коли існували різні ціни на газ, вони не мали ніякого стимулу е, ставити лічильники навіть на рівні будинків.